До нового поливного сезону працівники комунального підприємства Кривбасводоканал почали готуватися ще взимку. Спочатку згодили графіки робіт, а коли дозволила погода, перейшли від теорії до практики. Заздалегідь, проаналізувавши звернення громадян, почали з найбільш проблемних ділянок. «Це Модернізація насосного обладнання в центрально-городському районі це вулиця Широковська, Очаковська, насосні установки шістнадцять 16, ічномершінадцять, 16, номер 14. Что позволит надежно водоснабжать нам улицы Школьную, Широковскую, Штрауса, Нагорную, Маршевую. Вот. Модернизация насосного оборудования на насосной установке номер 6 Это поселок Терноватый Кут, Терновской район позволит обеспечить надежное водоснабжение улиц Николаевской, Смоленской, Комарова. Также на водопроводной насосной станции номер 40 в центральном городском районе будет возобновлено ее электроснабжение. У селі Надія силами підприємства планують замінити 600 погонних метрів аварійних ділянок труб водопостачання. Впоратися з таким об'ємом планують швидко і вже зараз тут кипить робота. На даному об'єкті в течение тижня заміна трубопроводу 160 мм наружний діаметр. Цього трубопроводу. Значить, це виконується з улучшення водоснабження поселка, з целью подачі безперебойної води на цей поселок і взагалі для улучшения. подымаемой воды. Работы производятся силами ремонтно-строительного цеха КП «Кривбасводоканал». Список рубит запланованных предприятием, еще щодня. Все эти работы возможны и надежное водоснабжение, и водоотведение города возможны только при условии своевременных и полных платежей за наши услуги. То есть если люди будут полностью оплачивать и своевременно наши услуги, то Кривбаспромводоснабжение сможет Готовить качественную воду, а мы сможем ее вовремя и в правильном объеме подавать людям. То есть, еще раз я хотел попросить Криворожан оплатить услуги водоснабжения, которые у нас имеют самый низкий тариф, я думаю, в Украине. До початку поливного сезону ще є час, тому тим споживачам, які до сьогодні не мають лічильника на воду, необхідно подбати про його встановлення. Для мешканців приватного сектору ця процедура стане можливою тільки при отриманні проектної документації та технічних умов. Прийом відповідних документів здійснюється районними службами. щопонеділка та вівторка, з 8 до 17 години, перерва з 12 до 12.45.